І далі ми поговоримо про обмеження на виїзд для тих, хто має відстрочку від мобілізації з точки зору прав людини, і на прямому зв'язку зі студією Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас доброго ранку, всім слухачам, пане Олександре. Як би ви оцінили ситуацію з де-факто обмеженнями на виїзд навіть тим, хто має відстрочку з точки зору прав людини? Ми говоримо про те, що зараз обмеження встановлені на законодавчому рівні, і вони контролю, скажімо так, дотримувалися впродовж цих більш ніж півтора року після широкомасштабного вторгнення Росії. І відповідно ці обмеження, по перше, вони визначені в законі про. Введення про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це стаття 23 цього закону, і, власне, вони корелюють з правилами перетину державного кордону і законом про указом, перепрошую, про який визначав введення воєнного стану в Україні, і так само визначав категорії осіб, і які не підлягають, скажімо так, Е, які яким не дозволялося е, залишати місця, які були проживання, е, які були е, е, в воєнно з військовозобов'язаними і е, підлягали мобілізаційному, скажімо, так е, обов'язку виконанню, і е, на сьогоднішній день ми е, маємо ситуацію з перше з заявленим законопроектом про Зміни щодо того, хто буде підлягати мобілізації в зв'язку з потребами поповнювати мобілізаційний резерв, і відповідно наскільки ось за ситуацію можна слідкувати, то прикордонні органи, які на кордоні слідкують за виконанням цих законодавчих положень. Вони намагаються встановити певні бар'єри для того, щоб ті, хто на сьогоднішній день має право виїзду за кордон, залишалися в Україні, і відповідно вони вдаються до різного типу, ну скажімо так, формальних або таких, я б сказав, Надто е, ретельних перевірок е, тих документів, з якими е, намагаються перетнути кордон. Відповідно, ці чоловіки, жінки. Більшість у це йдеться про чоловіків, які е, за е, чинним сьогодні законодавством мають право перетину кордону. Е, є питання, наприклад, у прикордонників щодо окремих документів, вони е, е, скажімо так, піддають сумніву. Справжність окремих документів, а як вони можуть визначити чи піддавати сумніву той чи інший документ, що може викликати у прикордонників, приміром занепокоєння або те, що цей документ не є справжнім або підробленим? Є? Ну, це гарне питання, тому що е, я думаю, що у них є певний перелік е, вказівок, за якими вони мають відслідковувати справжність, несправжність цих документів. Ну на навіть навіть, скажімо, документ, який виданий чи завірений нотаріусом, у нас. Може бути ціла низка ситуацій, ми знаємо з е, підробними підписами, з підробними печатками і таке інше. Е, ми знаємо про цілу низку е, справ, які порушені проти, е, скажімо так, е, е, лікарів і е, представників е, лікарських комісій, які е, в незаконний спосіб увільняли від е, мобілізаційного призову е, тих же самих е, абсолютно здорових і е, тих, хто міг. Бути е, залучений до Збройних сил чоловіків, і е, такі факти є. І е, я цілком передбачаю, що можлива інформація про якісь категорії е, довідок, які е, можуть викликати розумний сумнів, є е, е в переліку тих документів, які, е, на, е, скажімо так, звіряються і з якими перевіряють. Е, е, Цілком може бути е, база у прикордонників, з якою вони звіряють, але це е, не є відкрита інформація. Перше. друге, це е, так само є питання щодо того, е, наскільки е, законним є цей процес е, з точки зору, наприклад, е, е, того, що. Особи, які мають право на виїзд, вони так само потрапляють в межі цього фільтру і залишаються в Україні, тим самим втрачаючи там якісь і кошти на переїзд, і, можливо, йшлося про якісь, скажімо так, справжній супровід тих осіб, тому що йдеться передовсім про чоловіків, які більшістю або Самі мають е, е, звільнення від е, призову, тобто вони е, не є е, мобілізаційно-військово зобов'язані а або ж вони е, е, заставили які, за, за за які це категорії, пане Олександре. Нагадайте, які це категорії, тобто це багатодітні звернемось... батьки. Та так, якщо ми звернемося до тієї ж 23 ї статті, то там є е, назвемо так: це. 16 категорій навіть визначено осіб, які, яким дозвіл наданий для того на перетин щоб... кордону. На це не перетин кордону, на увільнення від військового да. Так, так. це йдеться про відстрочку від призову на військову службу. Ну, зокрема, це. Особи, які визнані в установленому порядку з інвалідністю або відповідно до висновку ВЛК, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, це визначається на різний термін до 6 місяців. Це є особи, які мають бронь заброньовані на період мобілізації на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, також за різними підприємствами та установами. І це визначається кабінетом міністрів. Це... Чоловіки та жінки, на отримання яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, а так само це е, ті чоловіки і жінки, які самостійно без другої е, пари виховують е, діти, дитину віком до 18 років. Також є е, жінки та чоловіки, які є опікунами, піклюва, піклувальниками або прийомними батьками, батьками-вихователями дитини з інвалідністю до 18 років. Ну є е, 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 ті, хто е, виховує дитину, яка є хвора е, на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку. Тобто, це так само дитина, яка має інвалідність, і відповідно це підпадає під ту категорію. Е, Є е, е, ті, хто е, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, е, е, які е, на утримання яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, знов таки віком до 18 років. Є ті так само увільняються ті, хто здійснює догляд за хворою дружиною. Так. От ви перелічуєте зараз всі ці категорії, і дехто з цих осіб вони отримали сповіщення на кордоні про те, що вони не можуть перетнути кордон, тому що потрібно документ, що вони були в ТЦК, там свої дані, щоб вони так. уточнили. А як це взагалі? От зараз такі відмови в. Праві перетин на кордон, якщо вони мають на це право, як це корелюється? Я розумію, що у нас воєнний стан тут можемо згадати і конституцію. Так. Можливо, нагадайте, які є обмеження і що згідно конституції дозволено нам навіть під час воєнного стану. Е, ну, ми маємо і е, дивіться право на особисте та приватне життя. Тобто особа не може бути, е, скажімо, розлучена з е, другою особою, з е, членом сім'ї, яка е, перетинає той же самий кордон, або особа має продовжувати функції виконувати щодо опіки піклування щодо другої особи. Так само е, це питання. Е, Свободи пересування, але воно є обмеженим в воєнний час. Е, в чому полягає, е, мабуть, найбільша е, оця сьогоднішня проблема, яка має бути подолана, в тому, що е, фактично е, правова основа вона відстає від е, фактологічної від, е, реальності, е, недолік, е, е, і, скажімо так, е, ну, можна вважати. Е, Відповідно, мобілізація, яка була в останній період, вона е визначила недостатню кількість мобілізаційного резерву, і, відповідно, Україна потерпає від того, що не вистачає ресурсів для ефективного ведення е збройного опору е і воєнних дій на фронті. Для цього потрібні відповідно. Ті якісні, скажімо так, процеси е, з мобілізації, зокрема з е, е, якісного обліку всіх військовозобов'язаних, чого не відбувалося впродовж оцих останніх майже двох років е, широкомасштабного вторгнення, і це є проблемою, яким чином? Скажімо так, дотримуючись абсолютно всіх норм і правил, стандартів і конституційних, і визначених Європейською конвенцією з прав людини, стандартів дотримання прав людини, дотриматись оцього основного результату, щоб у нас справді було забезпечення чіткого контролю з реєстрацією в тих же самих центрах комплектування. Всіх військово зобов'язаних це є проблема, і от е, частково ті, хто перетинав кордон, вони, наприклад, не реєструвалися в силу. Ну більшість, мабуть, з них не реєструвалися, не проходили цю реєстрацію в ТЦК, е, тому що вважали, що документів, які у них є на руках, їм достатньо, і можливо, вони перетинали цей кордон вже і не один раз в такий спосіб, власне. Я, так. Можна уточнюючи питання, так. якщо людина вже неодноразово перетинала кордон, примір у неї є група інвалідності, яка дозволяє їй перетинати кордон. І фактично людина ж вже є в базі, є е, факт того, що вона перетинала це все занесено в базу. Так же ж, це має того, бути звичайно чому, так. То чому тоді зараз виникають питання? Тобто людина має звернутися до ТЦК, поновити що в неї там все гаразд, і потім вона може, по суті, перетинати кордон. Так, чи ні? так, на сьогоднішній день постало питання. Що всі, хто знаходиться ось в цій категорії, навіть із тих, хто має відтермінування, повторюсь, це не увільнення, а це відстрочка від призову на військову службу, і вона. Не є е, у всіх на постійний час, хіба що е, ті, хто мають, наприклад, е, групу інвалідності, або ну як казали, е, білий квиток е, увільнені від е, навіть несення в е, воєнної служби у мирний час. Е, такі особи е, матимуть, ну скажімо, так е, е, практично безбар'єрний е, шанс перетину такого кордону. Е, Решта мають е, звірити свої персональні, ну скажімо так, свої дані з ЦК з тим, щоб е, от е, у органів, які забезпечують е, мобілізаційний е, призов і комплектування, е, була інформація щодо таких осіб, тому що на сьогоднішній день дивіться ми відстали майже на два роки, якщо не більше. У плані е, визначення точного місця перебування і кількості е, мобілізаційного резерву, і це є великою проблемою, що призвело до оці, ну, як ми вважаємо, не зовсім красивих, якщо не казати, ганебних випадків, е, коли е, одні органи перекидали на інші функцію. Вручення повісток, і це робилося в різних містах, в спортивних залах, в кафе, в барах. це бачимо. але пане Олександре, ми це все зараз розуміємо. Важливий момент, коли мали попередити про ось ці обмеження, коли людина, наприклад, знає, що вона може перетнути кордон, а їй не кордоні говорять, що вона не може його перетнути. Потім ці витрати, про які ви говорили, що де бути далі, де ночувати, за що харчуватися яким так. чином це потрібно було зробити, і як завчасно, е, я думаю, що е, перша проблема полягає в тому, що е, це почало відбуватися за фактом без якогось оголошення про те, що ось е, потрібно е, вжити таких кроків для того, щоб мати, е, ну будемо говорити, безперешкодні умови перетину кордону, і е, е, це мало відбутися. Ну, як на мене, це е, мало відбутися разом з е, ухваленням оцих всіх, е, навіть за останніх е, законодавчих е, доповнень, які відбулися в жовтні цього 2023 минулого року, якраз до е, зміни до закону про мобілізацію, е, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і от разом з тим я думаю, що мали б бути і відповідні інформаційні. Оголошення, а не скажімо, в такі в перед тест. фактом одразу так, та відразу ставити перед фактом разом з тим. Ми розуміємо, що ті ж самі прикордонні органи були попереджені і відповідно отримали інструкції, тому що вони діють тільки в межах, які визначені законом. А для них закони підзаконні акти мають однакову силу. Ті розпорядження, які вони отримали, і ту інформацію щодо баз даних, яку вони отримали. Я думаю, що. Вони е, зараз, е, скажімо так, працюють за тими інструкціями, які е, їм були спущені. Чи є питання про те, що сьогодні в профільному комітеті ради мають почати розгляд законопроєктів про мобілізацію, і там теж пропонується чимало обмежень. Як ви їх оцінюєте? Е, це дуже великий набір пропозицій. Дуже неоднозначний, який я думаю, буде скоригований, тому що сам текст закону досить великий, і е регулювання, які там запропоновані, вони теж викликають, скажімо так, великий сумнів в тому, що вони можуть бути реалізовані. Знову а про що саме йдеться? От на вашу думку, от ви зараз про це говорите. <звук> Йдеться, дивіться, саме саме основне це е, зменшення категорій всіх категорій е, тих, е, хто отримував відстрочку від мобілізації, зокрема введення контролю так само через різні механізми, е, ну в тому числі фінансові механізми, коли йдеться, наприклад, пропозиція про е, обмеження прав користування. Тими ж самими фінансовими можливостями блокування карток, блокування рахунків, заборона вчинення якихось дій з куплі продажу, тобто особу фактично виводять за межі е, правового такого, знаєте, поля е, і роблять її. До певної мірою підозрюваною у вчиненні злочину без якихось там судових процедур, судових рішень, тому це е, викликає певний сумнів е, щодо того, що це взагалі може бути розглянуто і прийнято. Але е, такі пропозиції намагання є. Тобто, є намагання встановити контроль за особою, але ось бачення того, яким чином цей контроль має узгоджуватися з е, стандартними правами людини цієї ж самої е, правами. Які визначені на конституційному рівні право ми, мирно володіти своїм майном, право е, на те ж саме особисте та приватне життя, і от це поширення, е, скажімо так, на мобілізаційний процес е, обмежень, які встановлені і які не заявлені, до речі, на е, скажімо так на рівні тому, е, коли? Е, Йдеться, наприклад, про європейську конвенцію з прав людини, то е е визначаються обмеження на права і пояснюється, чому вони встановлюються і на який термін, на якій території цього не зроблено, тому це теж вимагатиме коригування відповідно із е е тими ж самими європейськими інституціями. Але зараз ми тільки бачимо, поки що, як проєкт, який має бути обговорений, і наскільки він буде. Реалізований у тому задумі з тими контрольними функціями, які встановлюються за різними органами, тому що наділяються різні органи різними функціями і тут. Е це теж велике питання і питання, пане Олександре. Я вам вдячна. Дякую, що долучилися до ефіру. Олександр Павліченко, виконавчий директор української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку. і говорили ми про обмеження на виїзд для тих, хто має відстрочку від мобілізації з точки зору прав людини.